дванадцята на годиннику про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТВі. Тетяна Чудаківська, вітаю. Диверсійні групи продовжують тероризувати схід країни. У районі населених пунктів Голубовське, Новотошківка у тил наших військ намагалася проникнути бандгрупа із дванадцяти диверсантів. Утім, намірам терористів завадили бійці механізованої бригади. У результаті стрілянини двох бойовиків узяли у полон українські бійці. Згодом один із них зізнався, інструктаж та конкретні завдання їхній групі давав офіцер Збройних сил Росії. Основним їхнім завданням було вчинення диверсій на об'єктах сил АТО.
Є ризик поновлення активних бойових дій. Разом з цим не виключається ризик проведення терористичних та диверсійних акцій на територіях, про які йдеться мова, на державних та військових об'єктах, а також організації у великих містах та містах обласного значення масових акцій протесту та громадянської непокори.
Терористи отримали підкріплення. Козача гвардія, на озброєнні у якої двадцять одиниць бронетехніки, уже у районі Дебальцевого. У районі Тельманового діє зведена ротна група російських військ. Вона висунулась на першу лінію у район Гранітного. Військові експерти говорять і про зрив задачі, поставленої Кремлем. Бандформування слухатись єдиного так званого війська Новоросії відмовляються. Ба більше, воювати почали один проти одного. А під Новоазовськом позиції бойовиків атакували українські партизани. Вони рознесли вузол зв'язку російських військ. Ті зазнали неабияких утрат. Водночас в Л Н Р нарікають на голодні бунти тамтешнього населення. Усе через непрозорий розподіл харчів, що прибуває з Росії.
Використовуючи паузу у проведенні бойових дій, терористичні угрупування продовжують атаки на позиції наших військ з використанням артилерійсько-мінометного озброєння, градів та стрілецької зброї. Відтак, за минулу добу штабом АТО обліковано дев'ять випадків відкриття вогню зі сторони терористів. Районами найбільшої активності бандгруп залишаються Луганський, Донецький та Дебальцівський плацдарми. Під час проведення конвою з усім необхідним для захисників міжнародного аеропорту Донецьк бандити відкрили вогонь по колоні. Напад відбито. Усі машини прорвались до позицій кіборгів.
Не припиняють бойовики обстрілу і Луганщини. За добу населені пункти області зазнали шістьох атак. Найбільше дісталося станиці Луганській. Терористи стріляли з автоматів та крупнокаліберних кулеметів. Ніхто з мирних жителів не постраждав. Загалом, починаючи з квітня, на сході України загинули щонайменше чотири з половиною тисяч людей, що майже, ще майже десять тисяч поранені, підрахували в ООН.
Казахський найманець, який воював на стороні Л Н Р, загримів за ґрати. Суд в Астані постановив, що Євген Вдовенко порушив кримінальний кодекс. Його визнали винним за статтею участь у іноземних збройних конфліктах і засудили до п'яти років у колонії суворого режиму. Вдовенко брав участь у боях на Донбасі, застосовував зброю, охороняв блокпости і патрулював Луганськ. Підсудний визнав свою провину, але заявив, що нікого не вбивав. Президент знайшов нового секретаря Ради національної безпеки і оборони України і оновив персональний склад відомства. Посаду секретаря Порошенко довірив керівнику фракції «Народний фронт» у парламенті Олександру Турчинову. Указ про призначення опублікували на сайті президента. Крісло секретаря Ер Ен Бе О пустувало з серпня, відколи з відомства пішов Андрій Парубій. У послужному списку самого Турчинова керівництво парламентом, виконання обов'язків президента та головування У С Б У. Кілька сотень клієнтів комерційних банків вийшли на пікет до Верховної Ради. Вкладники депозитів та позичальники валютних кредитів об'єдналися у спільну акцію протесту. Вони встановили фігуру бика як символ Національного банку, установи, відповідальної за кредитну політику і стабільність гривні. Вимоги пікетувальників – повернути їм депозити, а також сплачувати борги за старим курсом долара. Крім цього, не приймати законопроект, який дозволяє продавати майно боржників без відома самих боржників.
Звонков очень много, звонят постоянно люди, мы уже, ну, координаторы, знаете, как, наверное, еще и спасатели, психологи, потому что и я выброшусь, и я повешусь, и с детьми.
Психологи и психологи.
Как вы думаете, вообще можно такое выдержать, что люди не видят просто и м, злятся на всех и вся, и говорят, что нам делать, нас бросило просто государство. Мы работали, мы честно налоги платили, мы платили до последнего. Не мы обрушили курс, не мы выдавали кредиты. Когда нам говорят, почему вы не брали гривневые, да их в основном не давали.
Будинок профспілок не аварійний, принаймні такого висновку дійшли активісти і будівельники. Після гучної заяви мера Києва Кличка, що приміщення суттєво постраждало і відновлювати його небезпечно, туди вирішили навідатися кияни і на власні очі подивитися, чи дійсно це так і в якому стані будинок. Водночас міська влада ще не визначилася із майбутнім колишнього майданівського штабу. А відбудувати його чи знести, думки розходяться і у людей. У якому стані ця вже історична будівля нині бачили наші журналісти.
Будинок профспілок запалав у ніч проти дев'ятнадцятого лютого цього року. Відтоді пройшло майже десять місяців. У революційний час приміщення для багатьох майданівців стало ледь не рідною домівкою. Тож зі ще свіжими спогадами не всі хочуть прощатися.
Ви рахуєте, самооборона Самооборона е, боролася з міліцією для того, щоб зараз це здання знищили чи що?
Нині у профспілках працює один із столичних забудовників. Він готує приміщення до експертизи, яка і визначить долю штабу революції. Окрім обгорілих стін всередині, будівельники кажуть, треба замінити деякі бетонні плити, але таких аварійних менше десяти відсотків. Констатують, у цілому приміщення збереглося добре, подекуди навіть є непонівечений вогнем ламінат.
Стан не аварійний. Мер заявляє, що стан аварійний. Та тут можна взагалі металом заварити, листи металічні покласти і дерев'яну опалубку обшити.
В данном здании э, всего тысяча сто семьдесят три плиты перекрытия. В аварийном состоянии находятся по э, результатам предварительного обследования, не инструментального, повторю, а предварительного обследования, находится сто две плиты перекрытия, что составляет восемь процентов от всего количества.
Давати чи не давати друге життя символу Євромайдану вирішуватиме слідча комісія. Натомість не всі хочуть бачити взірець радянської архітектури на головній площі України. У Кличка уже обмовилися, що у разі знесення оголосять конкурс на нову будівлю. Утім, нову вигадувати не треба, твердить доктор філологічних наук Микола Тимошик. До початку Другої світової війни біля цього місця стояла Київська міська управа, архітектура якої у найкращих європейських традиціях. Професор переконаний, якби столичний мер цю будівлю відновив, увійшов би в історію.
Це справді пам'ятник нашому радянському застою. В цьому районі таки стояла унікальна споруда, яка мала ратушний шпиль, що дуже нагадує архітектуру міських управ Європи. Це є свідчення європейськості міста, вона напівкругла, вона оригінальна.
Хоч поки для столичного бюджету такий фінансовий тягар непідйомний, ідею відкидати не варто. У київській адміністрації переконані, будувати з нуля дешевше, ніж реконструювати. Та й не кожен захоче працювати у будинку, де від пожежі гинули люди. Вадим Понька, Антон Квітень, ТВі.
Українці вражають. На Черкащині міліціанти отетеріли, коли побачили такий запас макової соломки. сорок мішків – це майже чотириста кілограмів наркосировини. Чоловіки перевозили просто мікроавтобусом. На чорному ринку цей крам оцінили б, увага, у шість мільйонів гривень. Тепер, вочевидь, переоцінюватимуть своє життя затримані. Стаття, яку їм інкримінують, дає їм часу до восьми років.
Співробітниками райвідділу міліції із залученням працівників Державної автомобільної інспекції Звенигородського району на одній з вулиць міста Звенигородка було зупинено автомобіль «Мерседес». В подальшому автомобіль з вантажем було вилучено та доставлено до райвідділу. За даним фактом інформацію внесено до Є Р Д Р та розпочато досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченого статтею триста сім Кримінального кодексу України.
За спустошені банківські картки за ґрати. Міліція затримала кіберзлочинців, які знімали кошти з чужих банківських карток. Троє жителів Луганської області шукали оголошення про продаж різних товарів у мережі інтернет. Телефонували продавцям та видавали себе за добросовісних покупців. Представлялися як юридичні особи. Для нібито швидкого переказу коштів просили називати дані банківської картки. На довірливості громадян зловмисники провели понад двісті успішних операцій. Почистили електронні гаманці на триста тисяч гривень. За незаконні оборудки зловмисникам загрожує до трьох років позбавлення волі. Упіймали на гарячому. У Луцьку затримали двох чоловіків, які пробиралися у новобудову для наживи. Підвела їх необізнаність. Об'єкт був під охороною. Щойно злодії пошкодили вхідні двері, як спрацювала сигналізація. Тож через декілька хвилин на місце прибув патруль Державної служби охорони. Тепер зловмисникам загрожує до шести років тюрми.
Ну залізли, блін, вон, бачите, залізли в квартиру, блін. Що там, ніхто ж не знає, що там. От і все. Мета, блін, щось поцупити.
Жахливе Д Т П на Луганщині. Семеро людей загинули, ще двоє шпиталізовані, повідомляє прес-служба ДАІ області. двадцятип'ятирічний водій ВАЗа виїхав на зустрічну смугу та скоїв лобове зіткнення із іншим автомобілем. У результаті аварії одна із автівок спалахнула. У ній живцем згоріли чотири пасажири і водій. І ще страшна смерть трьох дітей на Харківщині. Там батьки не угледіли за чадами, а ті не зважили на їхню заборону і пішли до тамтешньої водойми. До чого призводить батьківська недбалість? Дивіться далі.
Увесь Чугуїв, це на Харківщині, в жаху від страшної трагедії, що сталася тут напередодні. Троє маленьких дітей пішли гуляти і додому більше не повернулися.
Вот куст. Вот здесь вчера лежало три трупа, когда достали вот это место. Вот, вот здесь три трупа лежало. Так, лежат ангелочки, их вот так, ручки сжатенькие.
Знайшли тіла дітей у водоймі, що за сорок метрів від залізничної колії. Найстаршому хлопчині було усього вісім років. Він навчався у другому класі. Ще двом дітям, братам, було шість і чотири роки. Обидва ще ходили в садок. Усі троє були з благополучних сімей. Те, що дітей у дворі немає, батьки помітили не одразу. Потім заходилися шукати. Допомагали й сусіди. Коли ж намагання не дали жодного результату, звернулися до міліції. Хлопців шукали понад чотириста правоохоронців, кінологів та бійців Національної гвардії України. Після шести годин роботи пізно вночі водолазам вдалося знайти тіла трьох дітей на дні водойми. Слідчі одразу відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Проте нині, кажуть, версія вбивства вже відпала.
При осмотре э, тел детей э, с участием судебно-медицинского эксперта каких-либо телесных повреждений обнаружено не было.
Э, Причина смерти – утопление.
Міліціянти припускають, під час прогулянки діти провалилися під лід і потонули. Водоймище невелике, розташоване в низовині. Відтак врятувати дітей було нікому. За словами місцевих, озеро неглибоке, не більше півтора метра, тобто менше, аніж повний зріст дорослої людини.
Вы не забывайте время года, одежда на детях. И мы всегда говорим о том, что родители должны знать, где их время проводят родители. Возможно, когда они могут э, вот именно отлучиться в отсутствие родителей.
Артем Глєбов, Т В I.
Трагедія у Пакистані. У місті Пешавар таліби захопили школу. Загинуло понад вісімдесят дітей, сотні поранені. Бойовики напали на учбовий заклад сьогодні вранці. Вони під'їхали до школи на мотоциклах та відкрили вогонь по охоронцях. Згодом терористи загнали дітей у будівлі і почали відстрілюватись від поліції. Зараз школа в облозі правоохоронців. Відповідальність за теракт узяв на себе один із ісламістських рухів. Австралійська поліція почала розслідування операції зі звільнення заручників у кафе у центрі Сіднея, у результаті якої загинули три людини, два бранці і сам зловмисник. У вівторок у місті приспущені прапори, сотні людей залишають квіти на вулиці біля кафе. Нагадаю, драма із звільненням заручників завершилась штурмом кафе. Після численних пострілів із будівлі почали вибігати заручники. Злочинець сорокадев'ятирічний іранський біженець Харон Моніс, також відомий як Шейх Харон. Вісім років тому він отримав політичний притулок в Австралії.
He once professed to be a man of peace.
Бойовик був добре відомий владі, у нього багате кримінальне минуле, і він був психічно неврівноваженим.
Charges.
Центробанк Росії різко підвищив ключову ставку із десяти з половиною до сімнадцяти відсотків річних. Це стало відповіддю на стрімке падіння курсу рубля. Йдеться про шосте з початку року підвищення ключової ставки у Росії, поки цей крок не допоміг стабілізувати російську валюту. Зранку курс євро на московській біржі перевищив вісімдесят три рубля. Більш того, очікують, що незабаром долар або євро коштуватимуть сто рублів і більше. Адже низка банків Росії почали закуповувати нові п'ятизначні вуличні табло. Тим часом нафта на біржах оновила багаторічні мінімуми. Ціна марки Brent впала нижче шістдесяти доларів за барель. Гігантська медуза потрапила в об'єктив фотокамери. У мережі з'явилися фото морської тварини, величина, величина якої перевищує розмір середньої медузи у сто разів. Істота настільки величезна, що фотограф здавалася карликом на її фоні. Океанологи розповіли, це медуза Номура. Вона населяє переважно жовте і східнокитайське моря. Такі медузи можуть боляче вжалити, але насправді не несуть серйозної загрози людям. Поки це всі, все, що ми хотіли вам розповісти. Свіжі новини менш ніж за годину. Побачимось.